Я всіх вітаю. Я ось таке ще відео із, із серії Модрин. Що я цим відео хотів сказати, показати, і, <clears throat> що ямадорі це не тільки якісь пеньочки, там, да, якісь попиляні гілки здоровенні, що там треба <clears throat> чекати роками, поки якісь гілки з'являться. Часами ямадорі ось така ось, ось такий випадок, що нічого з ним не розбереш. Може, тут не влазить. Я спеціально для, для, для курйозиту поміряв метр тридцять на метр десять на метр. І в ньому чорт ногу зломить, як у нас кажуть. Е, апарат е, і корнева система, ось, бачите, тазичок маленький, наскільки більше вона зверху. Мені треба зараз його чистити, вичислити зайве і зменшувати. Що в цьому випадку я роблю? Ось кусачки. Для початку я буду. Ми робимо нашу збіжність. Десь начну я знизу, десь іти вверх, бо з середини ж в будь-якому випадку не, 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 не вийде. Якісь, не знаю, варіант, ось сухі частини є, ось дуже довга гілка. Ось вона в мене стовбура вже все розгілля в мене починається і так дуже далеко. Я ось ось ці гілки оставляю. Ось дивлюся, молоді білі побіги світлі. Ну, я думаю, що ви маєте, ну, маєте знати. Покажу, попробую, якщо буде видно. Все, бачите, ці всі світлі це молоді. Там як видно, я не знаю. Ці жовтенькі. Те, що коричневе, те старе. Сіре таке воно, сіро-коричневе залежить. Як кора відпадає. Так. Я собі оставляю, не знаю, пам'ятаю, яку гілку брав, любу буду брати, да? А, цю я ось брав. Ось вона довго я собі оставляю, розгалужується, ось вона оставляє собі дві маленькі гілочки новеньких. Убираю, другу беру розгалуження, оставляю собі дві новенькі гілочки, убираю. Для початку, да? Щоб хоч трошки почистити. Ось у мене вилка така, як у Нептуна, да? Я центральну товсту все убираю. Тут дивлюся, скільки в мене їх є, бо вона і так в мене дуже довго. Я собі оставлю ось одну маленьку і все. На ці оставляю одну маленьку тоненьку і все.
І так я все пішов з усіма іншими, бо іначе воно не виживе. Десь якісь із них будуть, тут їх дуже багато гілок. Почнемо з того, що будуть, буде більше половини удалятися. Ну для того, щоб я щось мог зрозуміти, міг, я нач... і почну отак чистити його, трошки скорочувати починаємо, бо це дуже довго, це дуже довга гілка. Я ось бачу такі більш-менш розгалудження, оце моє було вже, ось, скажімо, нормальне, я трошечки ще на одне більше оставлю зараз. На одну гілку ось убрав частину велику, рубаю пропрію. Бо його треба уменьшати все це діло. Ось ця гілка, вона ходить тої товстої, але вона бокова, але вона така рівна, збіжності нуль, я собі оставляю трошки молодих гілок. Ось і ось навіть так оставлю. І рубаю для початку половину. І ось приблизно таким ось способом ми, я з нашими ямадорі, да, що я роблю з моїми. Залежить знов таки, якщо є такі, перед цим я привозив, то були, я їх показував хіба на вулиці, я не, не пам'ятаю, чи я робив відео, що воно, да, старі, кора стара, ну там всі гілки сухі, мертві, вони в таких екстремальних умовах там жили, що практично там на дереві три гілочки маленькі, якщо воно ще цвітя вулиці, воно виживе, може воно вже було, скажімо так, да, доля вже його прийшла. Ну, побачу, якщо виживе. Открило трошки, небагато. Ну, до чого я веду, що там, да, гілок мало, там практично нічого не робиш. Да, і як в других випадках з якимись листопадними, там порубали їх, ждемо бруньки, чекаємо. Да? А от в таких випадках треба роздуплитись, розбиратись, ось я бачу сухе. Тут, я так розумію, що якісь, якісь кози там щось крамсали, будуть ось така верхівка вся, вона, вона була висока, я вже подрубав трохи. Ось тут сухі часи, до них, скоріше всього, щось терлися, якісь, яка то животінушка, тут щось було, бо воно не, не було під скалами. Все сухе, я бачу, торчить щось, ну воно дуже длінне, довге таке, воно не потрібне. Це не якісь не сосни, не, не модрина, щоб на них такі робити. Ось щось зломане, сухе. Я ще з лісу винести в машину закинуть, то це теж частину втратиш. Так, ось тут трошки починаю. Отаким ось макарчиком. Що тут треба розпочинати робити? Вибирати, тут вже куча розгалуджень, воно сухе, його ж треба вертати до дерева, все, товсті рубаю, здоровенні, бо немає в них сенсу. І так, ну не буду я з цим, бо це дуже довга процедура, це дуже, дуже складне дерево, треба його дивитися, мені треба в будь-якому випадку почистити. Зараз трошки підчистю, бо я не можу його виносити, навіть нікуди піднести, воно ж не транспортабельне. Вот, несу на вулицю, щоб його залити хорошо водою і І вже пізніше, не пізніше, і не сьогодні, так завтра треба буде дивитися, вже більш-менш щось дочищати, додивлятися, бо тому що мені треба зменшити верхню частину, бо внизу не так дуже багато, скажімо так. Да, я там ще навіть оставив і дзолу, як воно називається, ну, землю, да, трошки, воно в тор, в торбі росло, там корнів з трави, куча всього, то я там і то я оставив кучу, хай воно і вологу тримало, і в будь-якому випадку мікро якісь капілярчики, я би їх не порвав, якщо би я чистив, так що. А верхівку треба вбирати. Ну, такий ось приклад вам, да, приблизно, що де щось воно буде двойне, скажімо так, з двойним стовбуром, хіба з тої сторони воно буде дивитись. Тут ось оцей, одна ось, одна ось оцей товстий стовбур, зверху ось розгалуження, таке практично дві товстезні гілки. Гілки ось одна, а це ось інша, да? Да, ось дві їх. Треба буде одну повністю убирати, бо воно да, нічого сухого навіть не оставлять, бо, бо інакше нічого з дерева не вийде. І, ну, коротше, двойне буде, да, скажімо так, десь щось з цього ракурсу. Ну, тут же ж, я ж нічого не зрозуміло, нічого не видно. Я сам тут нічого не розумію. Так що ось приблизно такі випадки з ямадорі теж бувають. Щоб, і також, щоб ви розуміли, що з, з цього всього, з, га, з хаосу, цього всього, з гамузу треба ж і, і щось вибрати, і щоб там і не було багато, щоб воно ж було і гарно, і все. І, скажімо, і все як має бути. Так що це так якраз приклад по, по тій схемі, по темі, як каже Юра, що осталося, да, от це от, що воно стартує приблизно, бува коли. Пізніше буду додавати вір'я вже з, з другими роботами з цим деревом. І будемо надіятися, що приживеться. Так що до наступних.